Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "Спонсорувати". От з'явилося чергове повідомлення у стрічці YouTube, ну, з приблизно такою назвою: "Чому Петлюра, там Винниченко, Скоропадський програли червоним". Так. Ну ось таке розуміння донині наших істориків. Так. Що вони програли не московитам андрофагам, а програли червоним, якимось міфічним червоним, так, які нібито, ну і тут же в Україні були. Ну, виявляється, що ці червоні тільки були в тих регіонах України, де дуже висока була питома вага московитів-андрофагів. Так що оці всі червоні, білі, там програли білим, так, Біла гвардія, там, Булгакова, це все дурня. Розумієте? І донині воно не доходить нашим історикам, що оці всі ідеологія, оця вся нібито, вона існує для прикриття реалізації національних інтересів. Так, все просто. Тупо просто. Не розуміють. <laughs> Не розуміють. Програли червоним, якимось міфічним червоним. Так. Це Ленін був червоний, комуніст, звичайно, так, який працював, не покладая рук, на відновлення Російської імперії. Чому воно так? Що воно таке? Так, оця вся червона беліберда, вона була просто прикриттям, як я кажу в лапках, для дурних. Ну і виявляється, що у нас вони ж не перевелися. І донині вся ця ідеологія, вона просто прикриттям існує. Це камуфляж для якихось національних інтересів. Так, наприклад, як в Китаї. От національний інтерес це, ну, глобальна гегемонія цієї країни і цього народу.
А для цього, ну, комунізм не підходить, виявляється, в економічному сенсі. Тому так звані комуністи будують капіталізм. А оця ідеологія, вона існує ширмою просто. Ну як можуть комуністи будувати капіталізм? Ну треба для китайців, для їх гегемонії ринкове господарство і глобалізм. Ну так вони це й роблять. Треба буде завтра якась інша теорія, ну будуть вони її використовувати. І знову для дурних вони будуть думати про те, що це комуністи червоні, білі, зелені, там, які там ще є, які завгодно є. Так, але це все прикриття. Або вони чітко розуміють оце все, так як, наприклад, розумів Ленін і Сталін для відновлення Російської імперії, або вони самі страждають, якому живуть ілюзорному світі і думають, що це якісь ідеї рухають так. Головна ідея будь-кого – це своя сорочка ближче до тіла. От якщо ми виходимо із сутності людини, будь-яка ідея, якщо вона відображає сутність людини, то вона є прогресивною і тією ідеєю, яка може бути реалізована. Якщо комунізм є ідеєю, яка, ну, не відповідає сутності самої людини, тому що людина хоче бути не бідною і хворою, а багатою і здоровою. Це її природне бажання. Таким чином, оці всі балачки там про якусь рівність, і що всі однакові і так далі. Ну, це знову ж таки балачки для дурних. <laughs> Так. А насправді все відбувається інакше. І той самий Ленін, який для дурних розповідав про те, як треба страждати, і тому мене у Радянському Союзі учили про те, що Ленін, він же ж, ну, всі ж голодували в той час, ну, була руїна, і все таки всі голодували. А потім, за часів гласності, так, яку страшенно не люблять московити, хтось опублікував меню, що їли Ленін, Сталін, Троцький, тоді, коли мільйони людей пухли і вмирали з голоду. Виявляється, вони їли сівружатину, осетрину, чорну, червону ікру, профітролі і все таке. Їм з-за кордону доставлялося все, ліки надходили з-за кордону в той час, коли не можна було знайти, взагалі нічого не продавалося. І все було. Тобто, ну, для дурних вони говорили про рівність і все таке, а самі діяли так, як має діяти людина. Вона хоче бути багатою і здоровою, а не бідною і хворою. А для вас, та, будь ласка, ви будьте бідними і хворими. Так. Так що тут можна продовжувати без кінця. Якщо от на сутності людини будуються якісь ідеї, якісь пропозиції розвитку і так далі, тоді вони будуть тривкими і будуть назавжди. Якщо це ходить протиріччя самою природою людини, то тоді воно, ну, приречене на поразку. І мене донині дивують наші історики, які виставляють оце все про те, що там якісь червоні. Та ніяких червоних не було. <laughs> Вони боролися за відновлення Московської імперії. Що, зараз червоні напали на Україну? Я не знаю, які вони там. Білі, червоні, зелені. Оцей Путін і вся ця банда. Хто вони такі? <laughs> Чи в них кольору нема? Масті у них немає. <laughs> Але ж ну, це просто незаперечний факт. На нас нападають московити. Не Путін, не червоні, не білі. Так. А на нас нападають московити, нація, народ відповідний. І зараз я вам показую на аналізі московських пабліків. Вони хочуть воювати далі. Вони хочуть захопити всю Україну і так далі, і тому подібне. В нас дехто не розуміє. Вони думають, що це вони просто так сюди прийшли. Так. Ні. Вони хочуть знищити українців, так вони робили і раніше. І ніякі там червоні, чи білі, чи зелені, які там ще сині, я не знаю. <laughs> Як хтось казав там, здається, батько Махно, що будемо бити білих до того, що вони почервоніють, а червоних <laughs> поки не побіліють. Так. Ну, це, звичайно, жарт, але ж ну, так донині і не доходить. Так само, як з тим Булгаковим, <laughs> багатьом просто ну, не доходить, що це московський провідник московського імперіалізму в Україні. Московського, не червоного, не білого, ні якогось іншого, а московського.